Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Канал називається NUMISMATIK, і ми тут говоримо про різні монети, різні способи збереження монет, капсули, альбоми, все, що нам трапляється до рук. Ми разом з вами розглядаємо і робимо якісь висновки. Також традиційне наше відео, як ви вже знаєте, це перебір ролів монет. Сьогодні, друзі, пропоную разом розібрати з вами 3 роли монет, 3 роли по 25 монет, тобто 75 монет ми сьогодні перебираємо разом, вибираємо якісь цікаві монетки для нас, ну і таким чином поповнюємо свою колекцію. Як завжди, прохання підписатися, не будемо довго тягнути. Перший рол, поїхали. Так. Маю надію, що сьогодні нам теж пощастить. Дивимося спочатку. Так, друзі. Звичайні монетки буду відкладати. Так, це монета Німеччини. Так, нічого цікавого, начебто тут немає. 2002 рік. Так, дивимось далі, друзі. Бельгія, 2008. Так, дехто рекомендує мені монетки дивитися також і на поворот, так, щоб там не було ніяких браків, щоб навпаки вони були, щоб їх знайти. Так, можна, звісно, іноді це робити. Так, ну поки звичайно. Так, друзі, поки звичайні монетки. Це у нас монетка від Італії. Нічого цікавого не бачу поки. Так, 2002 рік, Німеччина. Так, далі. Так, друзі, перша монетка на сьогодні. Ми бачимо Берлін. 2016. Гамбурзький монетний двір, бачимо внизу йод. Так, є. Відкладаємо сюди. Перша наша монетка. Дивимось далі. Так, Австрія 2002 року. Так, дивимось далі. Бельгія. Так, друзі, штативчик чіпляю іноді. Бельгія 2004-го. Так, дивимось далі. Франція, звичайна. Так, Іспанія 2008 року. Так, дивимось далі. Німеччина. Ось так буде краще трішки. Так, це у нас німецька 2016 року. Франція. Так, це у нас Австрія. Звичайна. Німеччина 23-го року. Так, це у нас німецька теж 23 рік. Так, Австрія.
Так, дивимося далі. Німеччина. Ще така блистить, чи можливо хтось її натер. Так. Теж все звичайне. Так. Дивимось далі. Німецька, 20-й рік. Так, дивимось далі. Німецька, 16-й рік. Так, друзі, це монета від Німеччини. Так, ми один народ. Якщо не помиляюся, це у нас Гамбурзький монетний двір. Так, бачу, у нас йод стоїть внизу. Так, тому це тільки друга монетка. Так, німецька, друзі, і це у нас, так, ще одна пам'ятна від Німеччини. Так, це у нас Баден-Вюртемберг. Так, я трішки наближу. Так, ось монетка Баден-Вюртемберг від Берлінського монетного двору. Друзі, небагато монет. Побачили тільки три монетки. Так, небагато. Дивимось далі. Наступний рол. Так. Маєш колись і пощастити. Так. Дивимось далі. Так, налаштовую камеру. Так, це у нас звичайні Нідерланди. Так, звичайні Нідерланди. Так, дивимось далі. Німецька 23-го року. Монетка. Так. Наступна монетка, дивимося. Те ж саме Німеччина. Так, монета. Монета теж від Німеччини, рік 2017. Мабуть, такі роки в мене вже є. Є всі. Так, далі, друзі, Бельгія, звичайно, 11-го року. Так, німецька. Так, це що у нас? Іспанія. Так, Іспанія. 2001 року. Так, ось така монета. Так, бачу, наступна пам'ятна теж. Так, це Саксонія у нас від Гамбурга. Ось така монетка, кладемо її сюди. Так, це у нас Бельгія 2000 року. Франція. Так, звичайні монети. Так, Австрія.
Так, Німеччина, Австрія. Так, це у нас німецька. Так, австрійська теж монетка. Німеччина. Так, це у нас Італія. Німецька. Так, друзі, це монетка від Німеччини. Так, бачимо, це у нас 10 років Валютного Союзу від Німеччини. Гамбурзький монетний двір. Потім буду переглядати, можливо, такого двору у мене теж немає. Так, 23 рік. Звичайна німецька. Так, це у нас теж 23-й. Так, наступна монетка пам'ятна німецька Саарланд. Так, це у нас Д, Мюнхенський монетний двір. Так, є. Так, це у нас звичайна обігова від Фінляндії. Так, є ще одна монета. Це у нас Гамбург 23-го року. Берлінський монетний двір. Так, А, стоїть. Так, ну і остання, друзі, ще одна монетка від. Так, тут від Карлсруе, так, G ми бачимо, Гамбург теж саме. Так, другий рол 5 монет. 5 монет, але те ж саме німецьке. Ну і що скажу, останній рол, друзі, я вже бачив цю монетку, вона в мене така в колекції є, але вона мені траплялася тільки один раз. А сьогодні я бачу її вдруге. Так, монетка, подивіться, присвячена регбі. Так, від Франції, і мені сподобалось те, що вона доволі в непоганому стані. Якщо подивитися, вона не потерта. Тому, в принципі, непогано вже хоч щось. Так, але маю надію, що буде там ще щось у ролі. Тому що, як на мене, доволі мало. Хотілося б більше чогось побачити. Якихось інших країн. Так. Мабуть, не буду ту монету давити, тому розпакую рол якось так по-інакшому. Так, є. Відразу монетку цю відкладу, друзі, покажу вам її. Так, це монетка, ще раз показую вам її. Це монетка від Франції. Так, ось так вона виглядає. 23-го року, так, присвячена регбі. Так, турніру з регбі, якщо не помиляюсь. Так, і ось такий її вид. Ну, в принципі, ще непогано. Ще переливається, тому, мабуть, це точно піде до моєї колекції. Так, дивимось далі, друзі. Французька монетка, звичайна.
Так, це у нас. Що це у нас? Це у нас Італія. Звичайна. Так, друзі, і ось наступна монета, якої у мене точно нема. Я знаю, я її чекав, чекав її. Навіть колись були думки її купити, друзі, я її не купив. <laughs> Подивіться, вона ще доволі непоганому стані, ця монетка, звісно, вже трішки потертенька. Монетка французька, присвячена Олімпійським, Паралімпійським іграм 24-го року. Так, ось така монетка мені на картинках подобалася. Тут Ейфелева вежа, самі розумієте. І це вже я радий, друзі, перебір мій сьогодні не був даремний, тому що навіть якщо одна монета мені трапляється, я вже дуже радий. Стільки вже монет перелопатив, що вже іноді не трапляється чогось новенького. Ну, але в мене сьогодні є поповнення. Круто. Від вас лайк <laughs> за моє везіння. Так, але можливо щось ще буде. Так, дивимось далі. Мекленбург, Передня Померанія 24-го року. Так, тут що у нас за монетний двір стоїть? Карлсруе. Ну, останній рол, я скажу, вже вартий того, щоб було перебирати, тому що я побачив вже французький дві, тому класно. Так, це у нас Франція. Звичайно. Так, а якщо там ще щось попадеться далі, то взагалі буде супер просто. Так, це у нас буде звичайненька монетка. Так, і це у нас Італія, і це у нас теж, якщо не помиляюсь, теж Італія. Дві звичайні Італії. Друзі, можливо, буду переглядати монети на розворот уже самостійно. То часу на це дуже багато немає. Так, друзі, ще бачимо монета від Німеччини. Так, це у нас Нордрейн-Вестфалія, Мюнхенський монетний двір. Д. Четверта. Так, друзі, ще одна монетка. Так, ну, але це монетка від Німеччини. Гамбурзький монетний двір. 10 років валютного союзу. Ну, бачите, стан її плачевний. Так, окей, дивимось далі. Це у нас Німеччина. Те ж саме, друзі, Німеччина. Це у нас Люксембург. Сьогодні ще Люксембургу якось і не було. Так, ось тут два Люксембурга. Такий замурзаний Люксембург. Так, дивимось далі. Це у нас теж німецька. Звичайна. Так, Бельгія. Звичайно. Так, це у нас Німеччина. 11 рік. Іспанія, 99 рік. Так, це у нас Німеччина. Так, чи буде тут ще щось у нас? Дивимося далі. Це у нас німецька монетка. Люксембург, 23-й. Так.
Так, дехто говорив теж про символи на люксембурзьких монетах. Теж треба, друзі, розбиратися. Тут є різні символи, тут квадратики, кружечки. Чесно скажу вам, що я в цьому ще не розбираюся. Так, окей, дивимося далі. Це у нас звичайна монета Греції. Так, друзі, ну що? Залишаються дві монетки німецьких. Ось таких. Так, нічого цікавого тут теж не бачу. Ну, наведу вам зараз ще разок. Так, ось камера передає, як передає. Так, окей, робимо підсумок, друзі. Сьогодні у нас перебір трьох ролів, 75 монет, з яких ми знайшли небагато монет. 5, 5, 3, 13 монет. Але поповнюю свою колекцію на цю монетку. Монета ще не стара, так, тому вона доволі ще непогана. Так, монетка ось така. Так, це буде в мене в моїй колекції. Ну і плюс, це теж буде в колекції, хоча в мене така є, але моя, та, що в мене, вона точно була в гіршому стані. Тому це теж піде до моєї колекції. Тому, друзі, дві монетки Франція нас сьогодні порадувала, так, тому якось ми назвемо наше відео пов'язане з Францією. Так, ось такі монетки дві мені сьогодні трапилися. Дуже розраховую на вашу вподобайку. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаві подальші перебори наші, то буду дуже радий бачити вас серед моїх підписників. До зустрічі, до побачення і на все добре.